Зранку польські фермери поновили блокування пункту пропуску Угринів-Долгобичув на кордоні з Україною. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Скільки вантажівок зараз заблоковані на кордоні, розпитаємо у речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка. Пане Андрію, вітаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Отже, кажіть, яка ситуація на цьому пункті пропуску Угринів-Долгобичув, який від сьогодні заблоковано?
Ну, власне, да, близько дев'ятої години вечора, дев'ятої години ранку ми від польських колег отримали інформацію про те, що польські фермери поновлюють свої дії з блокування. Нагадаю, вони припинили тимчасово блокувати рух для вантажних транспортних засобів на цьому напрямку двадцять восьмого числа, фактично на період своїх великодніх свят. І відразу ще двадцять восьмого числа польські колеги повідомляли про те, що, скоріш за все, таке блокування поновиться саме другого числа. Ну, як бачимо, це і відбулося. На щастя, станом на ранок сьогодні черг на цьому напрямку в бік України не було. І за інформацією, яку, знову ж таки, можемо поділитися, яку ми отримали від польських колег, польські фермери тут планують пропускати по три вантажівки раз на шість годин в бік України і одну вантажівку на добу в бік Польщі. Ну, фактично, це вони повністю блокують знову на цей напрямок щодо можливості проїзду вантажних транспортних засобів в бік саме на виїзд з України в бік Польщі.
Угу. Пане Андрію, заблокованими є ще два пункти пропуску – Ягодин і Рава-Руська. Ну, принаймні, ви про це говорили в інтерв'ю виданню ер бе ка вчора, першого квітня. Чи е, що там відбувається, яка там ситуація?
Ці напрямки також продовжують блокуватися. Ну, фактично, станом на зараз блокуються три напрямки: Угринів, а також Рава-Руська та Ягодин. По цим напрямкам ситуація за останній час незмінна. Польські фермери взагалі не пропускають вантажівки, які слідують через ці пункти пропуску в бік Польщі, і маємо нульові показники, знову ж таки, за останній час на перетин кордону з України в бік сусідньої держави. В бік України вони пропускають певну кількість вантажівок, ну, по кілька, можна сказати, за годину, але е, найменше е, на напрямку Ягодина. Е, За минулу добу таких було шістдесят, які змогли проїхати в бік нашої держави. Днем раніше це було десь на рівні дев'яносто вантажівок. Але якщо брати пропускну спроможність цього напрямку, то це, ну, можна говорити ні про що. Бо е, пропускна спроможність Ягодина – це десь тисяча двісті — тисяча чотириста вантажних транспортних засобів в обох напрямках.
А фактично зараз ми маємо нульові показники в бік Польщі і лише кілька десятків вантажівок в бік України. При тому, що можу нагадати, що свого часу, ще в двадцять другому році, за домовленістю з польською стороною, цей напрямок був переформатований під пропуск саме вантажних транспортних засобів.
Угу.
Легкові автомобілі були перенаправлені на інші пункти пропуску. Ну і ще тут також залишається можливість перетину кордону автобусами по Ягодину, але ну, фактично воно не впливає якось критично на пропуск вантажних транспортних засобів, тому найбільший інфраструктурний напрямок польські фермери зараз блокують найбільше.
Угу. Пане Андрію, на завершення розмови, а скільки машин стоїть наших, наприклад, на в'їзд в Польщу або з Польщі? Ось давайте на одному пункті пропуску на Яготині.
Ну, якщо брати Ягодин станом на ранок, то це двісті п'ятдесят вантажівок у бік України і десь сто п'ятдесят навпроти Рави-Руської.
Угу.
Можу також зазначити, що ми маємо чергу і на інших раніше розблокованих напрямках, зокрема по напрямку пункту пропуску Краківець. Це десь сімсот вантажівок станом на ранок сьогодні і близько чотирьохсот п'ятдесяти вантажівок станом на ранок навпроти пункту пропуску Шегині. Ці два пункти пропуску були розблоковані дещо раніше, і ми бачимо, що тут е, інтенсивність руху, на щастя, відбувається в обох напрямках, як в бік України, так і в бік е, Польщі, відповідно до пропускних спроможностей е, цих пунктів пропуску. Але, звісно, що черга зберігатиметься до тих пір, поки будуть е, заблоковані інші напрямки, що е, власне додає е, руху для вантажних транспортних засобів саме на розблокованих напрямках.
Три інші. Пане Андрію, дякую вам дуже.
Дякуємо дуже.
Із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України, говорили про ситуацію з блокуванням трьох пунктів пропуску на польсько-українському кордоні.